Всім привіт, друзі, і слава Україні! Я вас вітаю вже з прийдешніми великодними святами. Хай все буде Україна і смерть російським окупантам. От такий у нас сьогодні буде випуск по Луцькому авториночку. Будемо дивитися підбір, що ми підбирали в минулого, правда, вже четверга. В зв'язку зі святами і трошки, <laughs> як то кажеться, не хватало часу викласти весь матеріал, змонтувати, зробити то все в інтернет. І тепер трошки доганяємо. Минулого четверга ми шукали такі автомобілі, як Renault Megane 4, в комплектації мала бути гарній, Intense або Bose, але бюджет у нас був не самий великий, там від 12 до 13 тисяч. Що з того вийшло, які пошуки були, будемо бачити далі. І в нас ще мав бути Grand Scenic від 9 до 11 року, бюджет 7-8 тисяч доларів. І як завжди, що з того вийшло, давайте дивитися разом, не забувайте підписатися на канал. Погнали! Ну що ж, друзі, ось у нас черговий міганчик четвертий, який нам дуже сподобався. Робимо по ньому діагностику. Це в нас 17-й рік, 170 пробіг, просто в суперстані автомобіль, має один підкрасик і будемо його дивитися далі.
А і тут нижче трошки. Ой, тут незручно, зразу ззаду почнемо. По привичці з труби. Труба чистенька, пластик весь на місці, кріплення на місці. Оці всі кліпси, нічого не побито. Фаркоп чистенький, не забитий. Так, тут у нас ідеально, немає ніякої ржавчини, немає ніде нічого. Паливний фільтр сухий, чистий. Тут все на місці. Клапанець на місці. Двигун сухий, чистий. Позаду зараз туди заглянемо. Тільки камеру я сюди не залізу, тільки так.
Отже, автомобіль наш ми вже дуже уважно оглянули, він нам дуже подобається. Босешний Megane 17-го року на лінзованій оптиці, на модних босешних дисках з гарні тормозні диски, гарна літня гума. Досить таки косметично просто суперовий автомобіль, технічно так само. Безключовий доступ, підсвіточка в дверних картах всіх чотирьох дверей. Виглядає просто ідеально, шкіряне мультикермо, 170 пробіг, навігація, Масаж сидінь та електропідтримка цих боковушок. Позаду так само є підсвіточки, склопідйомнички, шкіряні вставочки по всьому салону. Виглядає досить-досить суперово. Знов накрапає дощик трошки, незручно знімати, босешна музика у нас в наявності, все як має бути, але через неї, замість того, щоб мати запаску, будемо слухати музику. Ну що ж, треба якісь робити <laughs> відхилення. Така ціна в нас була. І буквально там 100 чи 150 доларів нам всього посунули, бо автомобіль в дуже гарному стані. Ну, з таким пробігом знайти не завжди вдається, з оригінальним маю на увазі. Отакий от у нас Megane. Ми вже домовлялись на його покупочку. І будемо їхати оформлятися.
На два чи на тиждень.
От, друзі, такий ще автомобільчик знайшли ми з нашими замовниками. Передивились кілька варіантів, зупинились на цьому Scenic. Scenic 11-го року з двигуном 1,6 дизель, в досить гарному стані. У нас гарна гума, оригінальні титанові диски, досить такий стан цікавий. Не босешний варіант, але дуже сильно наближений до нього, бо в нас є і безключовий доступ. Зараз покажу. І шкіряні вставочки по тому, 11 рік по всіх вікнах, чорні лаковані вставочки по дверях, шкіряні так само є. Складуються зеркала, мультикермо в оригіналі, не шите, навіть не фарбоване. Як вже сказав, шкіряні вставочки по сидіннях, але, на жаль, не босешка. Максимально наближена до неї, датчики автоматичні світла дощу. Пробіг у нас 260 тисяч. Цепочка, до речі, вже поміняна, працює мотор ідеально. Двозонна кліма, панорама на всю кришу з люком.
Я можу документи лишити, зараз я фотографую.
І такий стан косметичний, досить гарний. У нас один підкрас по кузову.
Скине, да, вам скине так само.
Є такий суперовий салон, взагалі дуже збережений, дуже в гарному стані. Шторочки на вікнах, всі чотири склопідйомничка, все таке, що потрібно для сім'ї, для великої родини. Навіть дивлюсь, колодочки поміняні вже, гарна літня гума.
І він в нас семимісний. Опа! Отака от історія. Шукали ми, ну, в принципі, не дуже сильно важливо було 5 або 7 місць, або в пріоритеті було 7 місць. За 11 рік 8, майже 800 за нього просили. Ось такий у нас стан керма. Все, в принципі, технічно, косметично ідеальному стані. Зараз перевіряємо параметри двигуна, пробіги і все як завжди. Ось у нас ціна була 8, майже 800. За 8600 поки що домовились попередньо, ще не до кінця оглянули. І будемо дивитись. Панорамка з люком, все працює. Ось такий от автомобіль. Він нам, в принципі, підходить. Такі у нас показники по двигуну.
Нехай буде.
Сажі у нас небагато, пробіг в оригіналі, з форсунками все добре, цепочок у нас замінено. А це таке недешеве задоволення.
Спеціаліст.
Отже, подивимося, як завжди, ще автомобіль знизу.
Да, тут сухо. Пружиночки цілі, амортизатори сухенькі. Шви всі. Зараз глянемо, що там. Так, тут все ціле. Та тут по кузову, в принципі, завжди гарно. Головне, щоб потьоків не було. Позаду лишній сальничок. Тече. Ні, сухенький. Дон сухий. А, є он десь там запотівання якесь, он зараз.
О, друзі, автомобіль нам сподобався і їдемо ми на оформлення. Поторгувались по всім нюансам і будемо його купляти. Ну що ж, друзі, такеньким був у нас сьогоднішній риночний день. Вже виїжджаємо з авторинку, вже він завершився. Походили ще, подивилися, що у нас там продається, по яким цінам. Можливо, трошки пізніше скину ціни, огляд цін по авторинку, якщо буде час склеїти, то все. От, і купили ми два автомобіля. Renault Megane 4-го року, 4-го, вибачте, Renault Megane 17-го року в комплектації Bose з пробігом 170 тисяч в оригіналі. Там щось було підкрасик, але стан просто суперовий і комплектація ту, яку ми хотіли. Ну, вірніше, хотів замовник. Отже, ціна була трошки вища, ніж він розраховував. Він розраховував десь там до 13,5, і у нас там ціна вийшла 13, здається, 6 чи 13,7, щось таке.
Сертифікація з усіми ділами. Ось така от ціна. І знайшли ще Grand Scenic, як я казав, і ви вже побачили по відео. То в нас був 11-й рік, в досить гарній комплектації, і ціна вийшла 8800 він там коштував. І, здається, за 8600 ми його забрали. Бо просто було дуже багато оглядів, дуже багато різних цін, вже трохи плутається в голові. Але. Отакий от був огляд і підбір сьогоднішній на авторинку Луцьк. Кому сподобалось, ставте лайки. Підпишіться обов'язково на канал. Також підписуйтесь в Telegram та Viber групи, в яких буде посилання внизу під відео, там, де приїжджають новенькі, свіженькі автомобілі з Європи. Отакі, друзі, справи на сьогодні. Всім дуже дякую, до нових зустрічей. Пока.